Доброго дня, шановні платники податків. Сьогодні я хочу нагадати про оподаткування доходів працівників, які працюють в такій галузі, як Дія Сіті. Законом України про стимулювання розвитку цифрової економіки в Україні передбачено, що резидент Дія Сіті може наймати спеціалістів на підставі трудового контракту, гіг-контракту і працювати за схемою компанія і приватний підприємець. Причому кожна з цих форм співпраці має свої умови. Умови співробітництва в рамках Дія Сіті. Відповідно до податкового і трудового законодавства України, штатний працівник, який працює за трудовим договором, сплачує до державного бюджету 18% податку з доходів фізичних осіб, з нього утримується з фонду заробітної плати 22% єдиного соціального внеску і утримується 5% військового збору. Тобто в сумі таке податкове навантаження досить велике. З метою підвищення трудової культури та заохочення вступу компаній та працівників до Дія Сіті, IT-спеціалістам були запропоновані окремі умови по ставкам податкам. З 1 січня 2025 року в Україні набули чинності зміни в оподаткуванні для резидентів Дія Сіті. Зокрема, для IT-спеціалістів, які працюють у компаніях-резидентах, встановлено такі податкові ставки. Податок на доходи фізичних осіб 5% від суми отриманого доходу, єдиний соціальний внесок 22% від мінімальної заробітної плати, і ще раз підкреслю, не від суми отриманого доходу, як це зазвичай проводиться для звичайних працівників, а 22% від мінімальної заробітної плати. І військовий збір в розмірі 5% від суми доходу. Таким чином, суттєво знижується податкове навантаження. Умови такого пільгового або зниженого оподаткування для гіг-спеціалістів. Першочергово профільний закон визначає їх як фізичних осіб, що є підрядниками або виконавцями на підставі гіг-контракту, як виду цивільно-правового договору. Гіг-контракт, нагадаю, це особлива форма залучення спеціалістів, яка поєднує особливості як трудового, так і цивільно-правового договору. Відповідно, умови праці так званих фрілансерів з соціальними гарантіями без створення надмірних податкових зобов'язань. Окрім того, закон України про стимулювання розвитку цифрової економіки в Україні регламентує право резидентів Дія Сіті залучати іноземців та осіб без громадянства до виконання послуг за гіг-контрактами. При цьому спеціальний дозвіл на працевлаштування не потрібний.
Компанія укладає цивільно-правовий договір, за яким спеціаліст зобов'язується виконувати роботу відповідно до завдань замовника. З 1 січня набули чинності і зміни в оподаткуванні гіг-спеціалістів, залучених резидентами Дія Сіті. Ці зміни регламентуються законом України номер 4113 від 4 грудня 2024 року про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо стимулювання розвитку цифрової економіки. Відповідно, ставка податку, про яку я вже говорив, 5%, вона застосовується з місяця, наступного за місяцем набуття компанією статусу резидента Дія Сіті. Причому, якщо розмір доходу гіг-спеціаліста перевищує еквівалент 240 тисяч євро за календарний рік, сума перевищення оподатковується вже за ставкою 18% податку з доходів. Єдиний соціальний внесок, як я вже казав, це 22% від мінімальної заробітної плати. Причому резидент Дія Сіті повинен відповідати таким критеріям. Середня місячна винагорода працівникам та гіг-спеціалістам має бути не менше еквівалента 1200 євро в місяць. Це передбачено пунктом 2 частини 1 статті 5 закону номер 1667, тобто про закон, який вже зазначав. Середня облікова кількість працівників та їх спеціалістів повинна становити не менше 9 осіб. Знову таки, пункт 3 частини 1 статті 5 цього закону. У разі невідповідності цим вимогам в певному місяці резидент Дія Сіті зобов'язаний самостійно нарахувати та сплатити податок з доходів фізичних осіб з доходів цих спеціалістів за ставкою 18% за власний рахунок. З 2025 року запроваджено обмеження щодо співпраці резидентів Дія Сіті з фізичними особами-підприємцями на єдиному податку. Якщо річний дохід резидента перевищує 40 мільйонів гривень, витрати на оплату послуг приватних підприємців не повинні перевищувати 20% від загальних витрат компанії за попередній рік. У разі перевищення цього ліміту сума перевищення оподатковується за ставкою 9% для платників податку на виведений капітал або включається до фінансового результату для платників податку на прибуток.
Для резидентів Дія Сіті з річним доходом до 40 мільйонів гривень обмеження на співпрацю з приватними підприємцями не застосовується, що дозволяє їм продовжувати співпрацю без додаткових податкових наслідків. Зазначені вище зміни спрямовані на стимулювання переходу до більш прозорих форм співпраці та сплати податків та забезпечення соціальних гарантій для фахівців, працюючих у сфері інформаційних технологій. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.